Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу речі як з люкс-відділу, з фіксованими цінами, так і з вагового секонд-хенду. Розпочнемо ми з люкс-відділу ось такого пальто, його ціна 400 гривень. Раніше його оцінювали в 650, зараз воно продається зі знижкою. Це бренд Mark Spencer. Розмір тут вказаний 10 або 38, але в принципі плащ виглядає доволі великим, тому буду приміряти, думаю, мені має підійти. За своїм складом це, звичайно, повністю поліестер, що верх, що підкладка, що наповнювач. Плащ не зимовий, це не є пуховик, воно доволі тоненьке, якраз супер підійде на весну, на осінь. Плащ має капюшон, це дуже актуально і для весни, і для осені, хто не любить парасольок, можна користуватися. Ну, ви бачите, воно такого вільного крою. Мені подобається, як воно лягло на мою фігуру, і я його вирішила собі купити. Щось схоже вже шукала собі давно і от нарешті знайшла, дуже задоволена цією знахідкою, адже на весну маю пальта такі більш на сонячну погоду і аж ніяк не на дощову. А ось це якраз можна ходити, коли на дворі так хляпа і дощ. Наступна моя знахідка – це ось така дублянка, як на мене, дуже крута, йде з пояском такого халатного типу, защіпається на гудзики, тут поєднання шкіри і хутра, її ціна 2200. Бачите, що виробник Англія. Не знаю, що це за хутро, не дуже в цьому розбираюся, оскільки практично його ніколи не ношу. Взяла вам показати, собі брати не буду, оскільки, ну, це така от, видно, що дорога статусна річ. І її кожен день, звичайно, не будеш одягати. Окрім того, вона мені зовсім не підійшла по розміру, і рукавчики тут закороткі, ну і самі бачите, вона защіпається не зовсім так, як треба. Доволі часто в секонд-хендах бувають шуби, але це переважно такі от вінтажні шуби. Не знаю, це вінтаж чи сучасна, але виглядає вона дуже стильно, дуже актуально. Я б, якщо шубу носила, то саме таку. Дуже мені подобається, хоча, знаю, зараз в тренді були такі, власне, об'ємні шуби, величезні, які нагадують вінтаж. Далі хочу вам показати ось такий кардиган красивого, такого яскравого жовтого кольору. Це бренд Peter Hahn, знаю, багато хто любить цей бренд, він дуже якісний, добрий тут завжди склад. І ця річ теж не виняток, тут вказано, що це повністю з вовни річ, 14 або 42 розмір. І раніше його оцінили в 260 гривень, оскільки ніхто його не купив, за тиждень ціна впала і зараз він коштує 150 гривень. Для такого бренду, мені здається, дуже прийнятна ціна.
Тканина сама по собі дуже тоненька, ось так це все виглядає. В принципі, по розміру мені підійшов кардиган, але я не дуже люблю такі тонкі светра, мені здається, у них видно усі недоліки фігури, тому собі такі не купляю. Але якщо мати ідеальну фігуру, мені здається, дуже класна знахідка і, власне, така от весняна знахідка, яка дуже буде до себе привертати увагу. Кардиган в ідеально новому стані, як і майже всі речі на люксі, так з фіксованими цінами. Тут справді можна знайти речі навіть з бірками, і ціна зараз на нього дуже навіть прийнятна – 150 гривень, як для светру з вовни, кардигану з вовни, це просто супер ціна. Наступним хочу вам показати плаття трикотажне, ось його бренд вказаний, його ціна 580 гривень. І воно доволі довге, буде за коліна, дуже красивого винного кольору, приємне на дотик, у своєму складі має 20% вовни, 40% віскози, решта тут синтетика. Не знаю, що це за розмір, але плаття доволі об'ємне, на мене виявилося великовате, ось так воно виглядає. Плаття прямого крою, воно йде за коліна, і мені здається, що з пояском дивилося б краще. Ну, принаймні, я б його, напевно, носила з пояском. Але оскільки плаття не зовсім мого розміру, і воно так виглядає на мені не так, якби воно мало бути, тому собі брати його не буду. Окрім того, вважаю його ціну завищеною, оскільки вам показувала плащ, його ціна 400 гривень, а от плаття 580, як на мене, це трішечки задорого. І ще одне плаття вам хочу показати, це вже таке більш літнє, можливо, весняне плаття, дуже яскраве, і помаранчевий тут, і рожевий на чорному фоні, такі от великі квіти, не усім пасує, власне, принт з великими квітками. Я більше люблю дрібний принт, десь вичитала, що це робить фігуру більш такою витонченою, а от хто такий більш стрункий, то може собі дозволити і великі такі от габаритні квіти. Ціна цього плаття теж немаленька, 440 гривень. Плаття Максі на довгий рукав, як на мене, дуже красиве. З В-подібним вирізом, має розпорки. І, власне, через те, що воно має такі от довгі пишні рукавчики, його можна носити, в принципі, і весною. З якоюсь косухою, мені здається, дуже круто дивилося. Бірка зі складом тут відрізана, або я її просто не знайшла, але за всіма показниками, за всіма так відчуттями, це плаття з віскози. Можливо, воно мене дочекається, я його куплю собі на наступний тиждень зі знижкою 50%, тобто 250 гривень я за нього готова віддати.
І переходимо з вами у ваговий відділ. Це той самий магазин, лише він поділений та на люкс відділ і ваговий. Це другий день після завозу, ціна за кілограм 299 гривень. І подивіться, що я знайшла. Новеньку з біркою спідницю від Lauren Ralph Lauren. Ось тут є бірка з магазину, тобто спідницю ще ніхто не носив. І подивіться, який красивий у неї колір, темно-синій. Це 14 розмір, мені має підійти, тому зараз примірюю, і за своїм складом це 100% вовна, підкладка тут 100% ацетат. Я, якщо чесно, шокована, не розумію, чому її віддали на ваговий секонд-хенд, а не продають з біркою, власне, на люксі. Отже, приміряю, і ось так вона виглядає на мені. Дещо дивний так у неї крій, фасон не кожному він підходить і не кожен її буде носити. Можливо, саме через її крій, фасон її відправили на ваговий секонд-хенд. А так, бренд дуже крутий, склад дуже крутий. І кому підходить такий от крій, фасон, хто таке любить, я думаю, дуже класна знахідка. Собі її купляти не буду, оскільки спідниці не дуже люблю. Ви, мабуть, помітили, переважно я ходжу в штанах, а спідниці, які купляю, у мене переважно десь залежуються в шафі, я їх ношу раз-два на рік. Тому залишу цю спідницю в магазині, і нехай вона дістанеться тому, хто її справді буде любити і носити. Також знайшла на ваговому секонд-хенді ось таку куртку від Tommy Hilfiger. Це розмір М. Вона в не дуже хорошому стані, але це пуховик. Ось бачите, де-не-де навіть видно пір'їнки. Куртка тепла, має гріти, щоправда, вона коротка і виглядає мені не на М-ку, а на S-ку. Я, звичайно, на себе її приміряю, але вже бачу, що вона зовсім не мого розміру. Ну і не знаю, не впевнена, чи це оригінал, оскільки бірка тут не така, як зараз. Можливо, це якийсь старий різновид бірки, так, можливо, раніше такі були бірки. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ось так вона приблизно має виглядати, але це не зовсім мій розмір, навіть не буду застібати, вона мені взагалі виглядає на якусь таку дитячу курточку. Доволі рідко мені трапляються цього бренду саме куртки на ваговому секонд-хенді, але одну мені все-таки вдалося купити, дуже нею задоволена, це така от вітровка яскравого червоного кольору. І ще знайшла дві пари джинсів, одні темніші, другі світліші, такі вже на літо, на весну. Приміряти їх на камеру не буду, оскільки розумію, що вам ця тема не дуже цікава. Просто взяла собі приміряти, вони ось такі от прямі, дуже схожі в обох крій. Сумок ніяких цікавих не було, шкіряних теж. Єдине, що мені сподобалась ось така вечірня сумочка, мені здається, що вона для окулярів.
Тобто вона по формату якраз така, що туди помістяться окуляри. Ну або можна, в принципі, покласти якісь гроші або мобільний телефон. Ось такий бренд, дуже красива, блискуча, ну, вечірня сумка, тобто кудись на вихід. Її ціна 91 гривня, а от спідниця від Ralph Lauren заважила на 122 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!